Усім привіт! Ви на каналі розпаковка бумажних колекцій SANACA. І у нас тільки дві колекції нових. Це Squid Game. Ось ці дві карточки, там може щось попадатись буде. А ось ці вам колекції вже знайомі. <clears throat> Це ваші колекції вже знайомі, тому почали. І так, давайте перше з них виберемо. Ось цю величку, тоді чи мала? Ні, ось цю. Так, TikTok або ВК. Давайте візьмемо ми з вами TikTok. І Squid Game. Давайте візьмемо ми з вами ось цю. Тому усі вам колекції знайомі ось ці. Це у нас новиночки. Наш котоложик. Так, далі ми ось ці вам вже колекцію знайомі. Ось ці масочки, які ми закінчили з вами. Давайте перше відкриємо ось це 100 пакетиків.
В Польщі таке саме молоко. Порошкове і все. В магазині порошкове.
Тому це у нас Відкриваємо. Так, і що?
Та інші
Угу.
Що, нема уроків?
Попадає. Тому ось це у нас. А, приклеїлось трішечки. А нашому коту ложику. Клеїлось дуже обережненько знімаємо. Ось. І ось це під номером 3, як завжди, ми угадали. Там більше нема все. Тому ось це ми І у нас попадається ось така кофтиночка з сердечками і з такими плямками. Клеїмо ось сюди. Так, і ми ось цей ось так клеїмо. У нас ще останній пакетик остався. Це ось дев'ятий. Тому далі.
Постоянно этими напитками нельзя.
І так, у нас нова колекція ось SANACA paper. Я ось так люблю. Так, тому рвемо далі. Ось цей. Вона така тонесенька. Мабуть, тут щось є. Так, ось. Це під номером 1 сюди. Зараз я ножничками обріжу обережненько. Пакетик не відкривається. А, воно так заклеїлося.
А ну подивись, маленьку суму.
Це ось так. Так, і у нас попадається ось так гарно. І ми це клеїмо ось туди. Roblox.